Листя пензликом малювала.
От і настала осінь. Час збирати врожай на городах, в садах. Як я люблю цю осінь. Краса неймовірна. Дерева стоять в різнокольоровому вбранні. Але ж як оте листя опадає, стільки роботи, стільки роботи. От і зараз вітер зірвався, листя наніс. Я ж собі думаю, хай полежить, а я перепочину. І після цього займуся прибиранням.
А тим часом осінь ходила гуляла, листя пензликом малювала. Завітала на город до господині Ірини і побачила на городі овочі, які час збирати в корзини. Зазирнула у хатину, а господиня спить, мов би дитина.
Добрий день, господине. Прокидайся, Ірино. Час городину збирати, бо скоро зима прийде в хату.
Не буди мене, я ще сплю.
Прокидайся, прокидайся.
Не хочеться вставати. Ой, мені такий сон наснився, такий сон.
Який? Розкажи.
Ніби всі ці овочі з мого городу ожили і поїхали в Париж.
Навіщо?
Поїхали в Париж на показ мод і ходили там по подіуму, як справжнісінькі моделі. Як би мені хотілося хоч одним оком, хоч трішечки подивитись на це дійство.
Ти справді цього хочеш?
Дуже ж хочу.
Ну, гаразд, але їхати нікуди не потрібно. Я ж чарівниця і можу влаштувати показ мод просто у тебе на подвір'ї.
Так?
А моделями стануть твої овочі. Згідна?
Згідна, дуже чекаю.
Тож, фанфари, грайте гучніше. Овочі на городах, оживайте.
Сукні, костюми найкращі вдягайте і нам про них розповідайте. Тож запрошую бомонд на городній показ мод.
Гучними оплесками зустрічайте жовтогрудого красеня усього городу пан Гарбуз.
Я сьогодні пан Гарбуз, маю довгий гарний вус. Такий круглий та бокастий, жовтогрудий та смугастий, самий більший на городі, і тому при цій нагоді відповідаю я осінній моді. Стильний я і позитивний, корисний, смачний, креативний.
Оригінально, модно, ново. Цей наряд суперова обнова. На подіум запрошуємо надзвичайно чарівну леді Капустину.
Я капуста біла, круглолича спіла, качаниста, головиста, маю плащичок із листа. Я капусточка гарненька, І кругленька, чіпуненька. В мене страви всі смачні. Їсте, дякуйте мені.
Костюм красивий, дає вам впевненість та грацію. На ньому підеш на концерт і на презентацію. Є два брати-акробати господині на городі. Хоч вони іще маленькі, та відповідають сучасній моді. Вітаємо братиків перчиків! А звідки ж ви до нас прийшли?
А ми приїхали до вас з Бугай.
Солодкий.
Солодкий перець і сіки, вибирайте пучаки, я великий і малий. Я червоний запасний, перший пізній стає і водекш, і лошой.
Перець різнокольоровий.
Перець він червоний і зелений. Що підходить, вибирай, сіданок забирай.